Мої вітання! Маю в наявності ось таку хосту. З блакитних хост Big Daddy, First Frost, Абіквадрінкін, Токудама. З зелених Snow Cap, Унівітата, Ланцетолиста і Альбопікта. Snow Cap, вона не зовсім така зелена, можна сказати, серединка зелено-блакитна, ну і края, ви бачите, жовтенькі. Альбопікта теж така, можна сказати, салатова, з такими темними штрихами по краях. Ось така хосточка. Якщо комусь сподобається, хтось буде мати бажання придбати, то під відео я залишаю свій мобільний і ви можете писати мені на Viber і в Telegram. Всього доброго!